Маман сьогодні заявляє парніші: "Може б я оце на права здала?" Ні, ну ви взагалі оцінюєте масштаб трагедії, що на рівні цих слів? Маман, тобі що, на пасажирському жме, чи що? Місто ще не готове до всадника апокаліпсису на маленькому милому автомобільчику. Та ладно, я і парніша, але в чому винні ті бідні люди? Ти ж на пасажирському вмудряєшся тикати факи так, що парніша ледь встигає розрулювати. А хто вчора так плювався, що нам на лобовуху прилетіло? А пасок? Ти його так пристібаєш, що можеш травмувати себе і пішохода, який за п'ятсот метрів від машини. Це буде перший випадок, коли чоловік середнього віку і кішка середньої ваги вийдуть на мітинг під автошколу. Маман, давай дивитись на речі реально. Це на вітер викинуті гроші, поламані ноги, скалічені люди. Давай ліпше хамончика купиш, хоча б пожремо.